Світ без комп'ютерів не може бути. Познайомтеся з Аланом Тюрінгом, генієм, який розгадував шифри, а також винайшов принцип роботи майже кожного сучасного комп'ютера. Алан Тюрінг був британським математиком, який змінив хід історії. Під час Другої світової війни він працював у таємному центрі Блетчлі Парк, де допоміг зламати німецьку енігму. Але ще до війни він придумав машину Тюрінга – теоретичну модель роботи обчислювальної машини. Як виглядає така машина? Вона має стрічку з нескінченним числом клітинок, у яких можна записати символ, наприклад, 0 або 1, або залишити порожнім. Також вона має головку, яка може зчитувати і записувати символи на цій стрічці та пересуватися вліво або вправо. Найголовніше, вона має набір правил, за якими вона працює. Ці правила щось на кшталт: якщо бачиш 0, то замінити на 1 і пересунутися вправо. Як працює така машина крок за кроком? Спочатку вона зчитує символ, потім дивиться у таблицю правил, щоб знати, що робити, записує новий символ на стрічку, пересувається і переходить до наступного кроку. Тюрінг довів, що така машина може виконати будь-яке обчислення, якщо його можна описати крок за кроком, тобто можна написати алгоритм. Уже незабаром з'явилися перші комп'ютери, які працювали саме так, як машина Тюрінга.